Я займаюся робототехнікою і програмуванням. І після війни я буду здобувати свій перший досвід роботи розробником програмного забезпечення. Я буду створювати нові інфопродукти для ринку України та підтримувати економіку нашої країни.
Я мрію проєктувати будинки для нової та сучасної України.
У майбутньому я хочу стати перекладачем, щоб вміти доносити свою любов до України різними мовами світу.
Нещодавно я почала займатися у відділенні математики. Коли настане мир, я бажаю побудувати математичну формулу щастя.
Я мрію, що після перемоги я зможу долучитися до відновлення аерокосмічної галузі України.
Я мрію надавати надійні послуги з ремонту автомобілів і завоювати до себе довіру людей як до фахівця. Адже це так добре, коли у нелегкі часи немає і згадки про неякісно виконану роботу.
Я цікавлюся питанням збереженості телят. Після війни планую й надалі займатися цією проблематикою, щоб допомогти відновити поголів'я великої рогатої худоби в Україні.
Я займаюся вирощуванням мікрозелені. Коли закінчиться війна і не усі підприємства зможуть постачати продукти для здорового харчування, ми зможемо самостійно вирощувати мікрозелень, яка сповнена корисними речовинами, які потрібні кожному з нас. Я дуже хочу, аби після війни наші страхи не були сильніші за мрії, і ми разом відновлювали, вдосконалювали та розвивали нашу країну. Перемога за нами, бо той, хто йде, здолає будь-який шлях.